Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і процесор A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот – це один із двох процесорів, які я добув собі за останні три роки. Другим виявився A M D ай вісім дев'ять тисяч шістсот з AliExpress. Про нього, можливо, колись буде окреме відео. І його я не рекомендую, на відміну від Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, що буде звучати дивно, бо більшу половину цього огляду я буду доводити вам, що цей процесор стоїть на межі застарівання. І при цьому я його рекомендую. Чому так? Дивіться, далі буде. Одразу ж виражаю величезну дяку магазину ArtLine, який надав мені цей процесор на довготривале тестування. В магазині можна придбати і його окремо, і попередньо зібрані П К на його основі, і для ігор, і для роботи, і під малий бюджет, і під преміум сегмент. Посилання будуть в описі, переходьте, знайомтесь та підтримуйте. І так, я знаю, що вже на горизонті A M D Ryzen дев'ять тисяч, а конкретно Ryzen дев'ять тисяч шістсот. Однак, навіть після його релізу сім тисяч шістсот буде моєю рекомендацією для збірки мінімально доступного П К на A M п'ять. Далі коротко по специфікації. З одного боку, це найцікавіша частина, бо Zen чотири кодовою назвою Рафаель – це революційна річ. Особисто для мене це така ж революційна річ, як і перший Zen у порівнянні з бульдозерами і, і таке інше. Ми досі маємо модульну конструкцію із Core Complex або C C X, плюс чіп введення-виведення або I O D. Раніше на один C C X йшло максимум чотири ядра. Зараз максимум вісім. І з'єднання по Infinity Fabric йде і між C C X, і з I O D. Революційність Zen чотири у порівнянні з Zen три полягає не у голих специфікаціях, хоча багато де циферки полізли вгору, і кумулятивний ефект від цього очевидний. A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, хоч на стоку, хоч в розгоні до рівня сім тисяч шістсот ікс, тобто п'ять і три по всім ядрам, обходить всі A M D Ryzen попереднього покоління в іграх частіше, аніж ні. Точніше, майже всі, бо моделі ікс три ді деруть під хвост і гриву всіх, до кого кеш дістає. А кешу у ікс три ді багато. Не варто забувати і про платформу A M п'ять. Я тестував процесор на Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят і і Gaming Wi-Fi, оскільки у мені кров з носа треба була P C I Express п'ять. І я дуже хотів собі кнопку звільнення відеокарти. І безумовно, A M D не надає варіантів збірки під D D R чотири, як це довгий час дозволяла Intel. Але на мою думку, якщо вам не вистачає грошей на D D R п'ять, зберіть на A M чотири. Знову ж таки, процесори A M D Ryzen ікс три ді в іграх не перевершені. І це вже не кажучи про вбудовані відеоядра, які є у всіх процесорів A M D Ryzen сім тисяч, за виключенням моделей з індексом F. Відеоядро в A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот я вже затестував, вже перевірив, я вже від нього в захваті. Бо воно одночасно і слабке, щоб не претендувати на території повноцінних A P U, але гратись на ньому можна, працювати на ньому можна. Кодеки, Він підтримує краще, ніж моя R T X триста вісімдесят на моєму ноутбуці. І мене це досі бісить, вибачте, тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну і доки ми на темі, підтримати наш україномовний контент можна чудово вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Підтримка буде коментарем ще більш шикарна, але можна навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці нашого каналу. Ну а тепер до головного. І тут мені дивовижно від самого себе, однак я не згоден, що процесор A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот вам буде достатньо. У всякому випадку надовго, на п'ять-шість років. Якщо точніше, ем, на той момент, коли базовий Ryzen п'ять почне бути восьмиядерним, а не шестиядерним, і плюс чотири роки зверху після цього. Бо, скажімо, омріяні мною колись Intel Core ай сім сімдесят сім два нуль, де чотири ядра і вісім потоків, перестали бути актуальними в іграх десь якраз на п'ятому поколінні A M D Ryzen. І коли я кажу актуальними в іграх, я маю на увазі не те, що процесори не можуть запустити якусь гру новинку. Навіть Stalker два має в системних вимогах Intel Core ай п'ять сім тисяч шістсот K, а Intel ай сім сім тисяч сімсот кращий. Але Core ай п'ять – це мінімальні системні вимоги. Тобто ви вже, скоріш за все, не зможете грати зі стабільними кадрами. Запустити зможете, але, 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 але. І ще важливо, серед мінімальних вимог вказаний ще один процесор A M D Ryzen п'ять шістнадцять два нуль ікс. Це може означати або те, що Stalker два буде оптимізований і під чотири потужних потока, ядра потока, і під дванадцять слабших, або те, що оптимізація гри під мінімальні системні вимоги робиться на око, по бенчмарках. І оскільки мені трішки відомо, що оптимізація ігор значно важливіша на сучасні процесори, а не на старі, то другий варіант значно більш вигідний. Кажучи простою мовою, ніхто на Ryzen шістнадцять два нуль ікс і на Core ай п'ять Stalker два не тестував, ось і все. Але це не точно. До чого я все це веду? Так само, як Radeon R X п'ятсот вісімдесят зараз вже не здатна запустити деякі сучасні ігри, бо немає підтримки Mesh Shaders, певні старі процесори через недостатню кількість потоків вже не зможуть запустити, адекватно обробляти ігри, бо під ці процесори не буде оптимізації. Для Intel Core ай сім сімдесят сім два нуль, шістдесят сім два нуль, п'ятдесят сім два нуль та всіх інших чотирьохядерних восьмипотокових процесорів, а також молодших моделей, смертю сповільненої дії виявився A M D Ryzen п'ять шістнадцять два нуль. На мою думку, один із найвеличніших процесорів за всю історію. Бо дванадцять потоків пішли у мейнстрім, і продати їх по вартості чотирьох потоків у Core ай п'ять виявилось занадто важче. Я сам тому приклад, бо відмовився від Core ай п'ять шістдесят чотири два нуль на користь Ryzen п'ять шістнадцять два нуль після огляда Linus з Linus Tech Tips. І з тих пір, за майже сім років, я ні разу не дивився назад. Тепер запитання. Коли A M D Ryzen п'ять сімдесят шість два нуль може застаріти?
Коли ігри почнуть потребувати вісім ядер шістнадцять потоків мінімум. У PlayStation п'ять, наприклад, вже встановлені восьмиядерні шістнадцятипотокові процесори від A M D. А оскільки консолі диктують умови мультиплатформених оптимізацій, себто оптимізації під мейнстрімні мультимільйонодоларові ігри, то самі розумієте, дванадцять потоків буде все менш популярним ділом. Чи означає це, що A M D Ryzen п'ять сімдесят шість два нуль поганий процесор? Ні. Я сам його обрав собі не просто так. У мене був вз-, варіант взяти двадцятичотирьохпотоковий процесор, але я обрав дванадцятипотоковий. Чому? Бо на оновлення в мене буде ще три-чотири роки. Через два роки я можу придбати собі в магазині ArtLine процесор A M D Ryzen дев'ять на дванадцять потоків, можливо, навіть версію ікс три ді, і я буду в шоколаді. Але по факту шестиядерника з мультипотоком на зараз вам має вистачити на все, окрім як на віртуалізацію або рендер тривимірних рушіїв, які вимагають саме процесор, а не відеокарту. Так, такі існують і так вони важливі. Я на своєму ноутбуці, теж, до речі, на Ryzen, монтую відео і граюсь в ігри. Мені восьми ядер вистачає за очі. Але якщо ви не згодні зі мною у плані часу на зникнення шестиядерників, дайте мені відповідь на наступне питання. Куди ділись атлони? Куди ділась серія А? І куди ділись Ryzen три? Бо останній Ryzen три вийшов три роки назад. Це була O E M модель чотириста на архітектурі Renoir X, без відеоядра. Там було вісім потоків, як у Core ай сім семирічної давнини. І його б я не рекомендував. А от Ryzen п'ять сім шістсот рекомендую. Це чудова крихітка з непоганим відеоядром під базові розваги, прохолодна, малоспоживаюча і не дуже дорога. Є процесори кращі, але є й гірші, з індексом F, наприклад. Гірші з індексом F, наприклад, я не рекомендую. А оцей рекомендую без зайвої думки. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи цікавіші вам відео про вбудовані відеоядра. Бо я завжди, коли у мене є можливість, тестую саме їх в першу чергу. Але, власне, я навіть не пам'ятаю, щоб на сімдесят шість два нуль проганяв Blender. Але тестів відеоядра у мене вагони. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку компанії ArtLine за надання допомоги у створенні даного відео, а також за надання семплів. Ну і звичайно ж, київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього і не тільки відео, стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео, наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!